Буває так, що у чоловіка виникає статевий потяг до своєї дочки, особливо якщо вона досягла вже підліткового віку. Хтось із чоловіків реалізовує цей статевий потяг, в такому разі ми говоримо про педофілію, про інцест у сім'ї. А хтось його не реалізовує і навіть не усвідомлює. Або ж усвідомлює, але частково. Або навіть цілком таки усвідомлює, ну тим не менш тримає себе в руках. Але що мається на увазі під триманням в руках? Батько постійно робить все від нього залежне, щоб у нього з дочкою були погані скандальні стосунки. Ерік Берн назвав цю психологічну гру, неусвідомлювану ні батьком, ні дочкою, скандал. Як можна запідозрити, що має місце отакий скандал в сім'ї, як у вигляді психологічної гри? Ну, по-перше, між батьком і дочкою немає емоційної близькості. Тобто вони не розмовляють, так мовити, по душам, вони не обіймаються ні при зустрічі, ні на прощання, вони не цьомають одне одного в щочку чи в губки, не роблять цього. Здавалося б, так, ну а в чому тоді статевий потяг? Вони саме через те цього і не роблять, тому що батько боїться перейти межу. Тому він всіляко намагається дистанціюватися від своєї дочки, а я нагадаю, що найчастіше це робиться неусвідомлено, тобто батько не може прийняти як факт те, що в нього є потяг до своєї дочки. Тому він вмикає агресію по відношенню до неї, він весь час до неї придирається, весь час йому щось не так, при тому на пустому місці. Там, де другий чоловік, ну або взагалі б не звернув би увагу на поведінку, чи зовнішній вигляд дочки, чи її манеру спілкування, а другий, можливо, б і звернув би увагу, ну, зробив би зауваження в такій м'якій, коректній, коректній, дружелюбній формі. Але для того, щоб забити оцей статевий потяг, замаскувати його для себе ж самого, батько влаштовує скандал. Дочка у відповідь також може поводити себе досить таки зухвало, також провокуючи скандал. Можливо, вона на рівні підсвідомості щось таке відчуває зі сторони батька і також хоче дистанціюватися від нього максимально. От мета такого скандалу – це дистанція між чоловіком і його дочкою. Це буває в сім'ях, де сексуально інертна дружина. От чоловікові не вистачає сексу, він не вдоволений, а тут підростає дочка. І, як назло, вона може підростати ще й досить таки привабливою, тобто перетворюватися з дівчинки на привабливу жінку. З однієї сторони, у чоловіка немає достатньої сексуальної реалізації в сім'ї через холодність дружини. З другої сторони, підростає уже юна жінка, юна діва, і батька може потягнути на оту сторону. Звичайно, він цього не бажає, і, як я вже сказала не раз, скоріше за все, він це навіть не усвідомлює. І йому потрібно якось це все скинути, яким чином? Шляхом скандалу, для того, щоб була максимальна дистанція між батьком і дочкою. Що робити в такій ситуації? Ну, Визнання того, що є отакий факт, на жаль, нічого суттєво не поміняє. Найкраща ситуація – це коли жінка в сім'ї згадає, що вона жінка в сім'ї, що з нею одружувалися в тому числі для того, щоб займатися з нею сексом. Тому бути інертною в сексі – це не найкраще, що вона могла придумати. А також ця ситуація може зникнути, якщо чоловік знаходить собі коханку, тобто реалізовує свій сексуальний потенціал де-інде, а не в сім'ї взагалі. Або ж якщо дочка, ну, чи рано виходить заміж, чи їде кудись із сім'ї, наприклад, на навчання, ну, одним словом, кудись переїздить, чи переїздить до бабусі, може, з дідусем, зникає з поля, з поля зору батька, його може попустити. І скандали, як такі, також можуть пройти. Тобто по телефону вони можуть спілкуватися як найближчі родичі, як найкращі друзі. Головне, щоб вона не знаходилася у полі його зору. От якщо ви впізнаєте себе в описі, чи ви знаходитеся на позиції батька, чи ви знаходитеся на позиції дочки, і ви не розумієте, що з вами відбувається, можливо, вам полегшає, якщо ви почуєте от таке пояснення і вихід із цієї ситуації. Тобто, або стимулюйте свою дружину для того, щоб вона допомагала вам у задоволенні ваших сексуальних бажань та потреб. Ну, я як психолог не можу вам рекомендувати все-таки заводити коханку на стороні. Ну, краще все-таки рухатися в напрямку дружини. Ну, або ж треба зробити так, щоб максимально дистанціюватися від своєї дочки в фізичному плані, а можливо, надовше затримуватися на роботі і чекати, поки дівчинка все-таки підросте і піде з сім'ї, і не буде у вас майоріти перед очима. Ну, або у вас у зв'язку з віком спаде сексуальний накал, і ви відчепитеся від тієї дитини, самі не знаючи, із-за чого ви так себе по відношенню до неї поводите.